Так, добрий ранок. Себе не показую, не показую нас, бо все одно темно в машині. сорок хвилин до аеропорту, виїжджаємо з Карбони. Ось так, десь виходить за годину і п'ятдесят хвилин до вильоту я буду в аеропорту. Сподіваюсь, часу вистачить на все.
Dans deux cents mètres, au rond-point, prenez la première sortie. Quelle est la première chose que vous remarquez ici? Et ensuite, au rond-point, prenez la troisième sortie. Remarquez trois choses présentes sur la route en face de vous. Au rond-point, prenez la première sortie.
Майже на місці. Он аеропорт.
Quelle est la première chose que vous remarquez ici? Et ensuite, au rond-point, prenez la troisième sortie. Remarquez trois choses présentes sur la route en face de vous.
А тут?
Restez à gauche.
Це багатоповерховий паркінг. Тут дві величезні будівлі.
Ah, vous avez atteint votre destination.
Ти збираєшся припаркуватись?
Après tout ce que vous avez pu observer, votre voyage n'était
Дивись, місце.
Чоловік вирішив точно впевнитись, що я полетіла. <laughs> Що, що я точно в Україну.
Що ти скористувалася ку ар-кодом?
Що я точно в Краків, а не кудись там на Балі. Взагалі треба повертатись, щоб Миколая вчасно розбудити. Точніше, він має сам встати, але через двадцять хвилин.
Ці.
Де пах? Сюди. Кого? Чого я їх буду брати?
Certains passagers peuvent rencontrer des difficultés dans la préparation du voyage ou lors du départ. Nous vous remercions. Sont passibles de sanctions pénales. Nous vous remercions par avance et vous souhaitons un agréable voyage.
Отже, duty free я потрапила не просто так. Зазвичай, як і більшість пасажирів, проходжу повз, нічого не купую, не залишаюся, але тут я цілеспрямовано хотіла щось обрати, таке щось специфічне, тулузьке, для того, щоб принести такий міні-сувенір з Франції для своїх родичів.
Так, а ось і duty free.
І зараз побачите, що ж я обрала. До речі, ось водичка півлітрова коштує два сорок в аеропорту Duty Free. Будете знати. Ось що я обрала. Такі ось цукерки з фіалками. І щодо гейту, так, так званих воріт на вихід до літака, в мене вони були номер три, всього близько сімдесяти гейтів в аеропорту, тож і, і заходила я там наприкінці, тож мені потрібно було пройти вздовж всього аеропорту, вздовж всіх гейтів, щоб дістатися третього. Це зайняло трошки часу, така ось прогулянка.
Все, я в Польщі. Так, все, я в Кракові. дванадцять тридцять, десята, дві з половиною години, два сорок мені до автобусу. Так, я дісталася. Тепер мені потрібно... Я б кави випила.
Я б випила кави, але я б хотіла знайти автостанцію, точніше, автостанція, друга платформа, щоб зрозуміти, ось написана трійка. Щоб дізнатись, де буде в мене відправка автобуса, щоб я його не пропустила. Я все ж таки сподіваюся, там буде маркування. Павлюк називається перевізник. Але все одно. Потім повернусь. У мене ще дуже багато часу. Так, тут начебто нічого немає. Піду шукати. Взагалі мають бути вказівники, і в мене має бути геолокація. Місце. Часу ще багато. Ось друга платформа. Скоріше за все, це воно. Але ж так багато часу ще. Отже, кава мені обійшлася близько шести доларів. Це було дуже-дуже дорого, <laughs> як на мене. Плюс сама кава, я чомусь обрала лате, хоча я зазвичай п'ю капучино, не знаю чому. І вона була просто несмачна, якась, якесь молоко з водою і трошечки смаку кави. Але, ну, що поробиш. За, зате я змогла посидіти, трошки підзарядити свій телефон. Піду, мабуть, пройдуся, ще півтори годинки в мене є, тому що ще дуже довго сидіти. А я отут в літаку сиділа, прийшла, сіла, тут сиджу. І ще майже добу сидіти. Тож піду. Вон якісь автобуси стають, але, здається, це Львів. До Львова. Краків, Львів. Інші перевізники, але ж в мене куплені завчасно білети. У мене все серйозно. Ні, це якісь інші. Ну, в будь-якому разі. Просто подивлюсь, що там.
Так, треба зняти нарешті шкарпетки. То, як мені чоловік каже, заборонене кохання одягати шкарпетки і сандалі разом. Або капці і шкарпетки. До речі, в, в Тулузі у нас плюс чотирнадцять було, тут двадцять три. Ще б шорти мені переодягти. Я спеціально так одягалася ось. Можна було взагалі <laughs> шорти під низ одягти. Нехай розберуся. Буду поки що в спортивних штанах і в сандалях. Такий в мене буде варіант туристичний. Де б його податися, щоб ще й по сонцю не ходити. Буду туди-сюди ходити. В затінку. Десята п'ятдесят сім. Люди сідають на літак, теж Ryanair. Їм кудись треба летіти. Зупинка для скутерів, для велосипедів. Дивіться, що тут є. Інструменти, щоб відремонтувати велосипеди. Ось так це <laughs> виглядає. Викрутки, ключі. І підкачати, я так розумію, можна так колеса. Круто.
Так, Іван мені подзвонив і нагадав річ, про яку я забула. Є в мене вже така. Забула ключі від квартири нашої ще не відремонтованої в Києві. Я збиралась в ній переночувати на зворотньому шляху. В мене там буде такий розрив по годинах, що треба буде залишитись, щоб зранку виїхати з Києва. І ось я не взяла ключі від квартири. Мають бути в моїх батьків, але під питанням, щоб їх знайти ще. Вони в них там три роки зберігаються, сподіваюсь, в відомому для них місці. Ну ось так, пам'ятала, пам'ятала і в останній день зовсім про це забула. Тож, нехай, звичайно, це буде найбільшою проблемою на шляху туди і назад. Так, можна, до речі, було б піти переодягтись, але я боюся, що в автобусі може працювати кондиціонер і мені буде холодно. Хоча, хоча штани одягти потім в автобусі це краще, ніж переодягатися. Мабуть, піду переодягнусь таки. Все, вирішено. Так, автобус стоїть на польських номерах. Медика Перемишль. Це кудись до пункту пере... перетину, скоріше за все. В мене має бути перевізник Павлюк. А це якийсь необас. До відправлення мого автобусу п'ятдесят п'ять хвилин ще. Поки що не видно, і якось треба перемикнутися і перестати в Польщі казати s'il vous plaît, pardon, excusez-moi, bonjour. Важко швидко пере... перебудуватись і згадати польські слова.
Що? Англійська універсальна. Так, два Павлюка їдуть разом. Що це означає? дванадцята п'ятдесят три, більше трьох годин я вже тут. Час вирушати. Нарешті. тридцять друге. Друзі, отже, згідно останніх кадрів, я в автобусі, попереду сімнадцять, більше сімнадцяти годин в дорозі. Все там, фі-, <laughs> все не все, але частково фільмувала, частково буду ділитися, е, коментарями своїми щодо очікувань, щодо вражень від такої мандрівки, від моєї подорожі. Е, буду розповідати в другій частині цього відео. А на зараз це вже все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую за привітання, за побажання гарної дороги, що, побажання, щоб щастило, і за те, що слідкуєте за оновленнями на каналі. Дякую за ваші вподобайки, за підтримку, за підписку, за все-все. За все добре. Я вам дякую. Бережіть себе, будь ласка.
А сьогодні ніч була, м'яко кажучи, дуже неспокійною в Україні, і я ось стала свідком, свідкою цих всіх подій, тому а, такі ваші переживання і хвилювання, в яких Україна живе вже багато років, а я відчула сьогодні на собі також. Тому всім нам спокою і витримки, не втрачаймо надії, все буде добре. Бувайте. До наступної частини.